У той час, як сусідні села потерпали від підтоплень, а дощі не припинялись, рівень річки Боржава, що протікає між селами Мала та Велика Ростока, піднявся на п'ять метрів. Від затоплення села врятували високі береги, але там, де вода не топить, як правило, щось забирає. Так, за неповних десять років русло річки змістилося в бік Великої Ростоки на двадцять-тридцять метрів. З кожним роком вода забирає два-три метри сільськогосподарських угідь. З протилежного боку Боржава стільки ж наносить. Тут місцеві і ведуть, щоправда, з ризиком, власне господарство.
Фактично це пойма ріки. Ми їм не можемо не узаконити, ні. Вони використовують, бо використовують. Приходить вода, наносить їм збитки. У даному случаї от цього островка у нас було приблизно п'ятнадцять-двадцять метрів. Тепер у нас є приблизно сто метрів.
Раніше на цьому місці була польова дорога, що з'єднує села.
В даний момент сюди ходили машини, возовий був путь, могли машини сюди виїхати. Зараз там є обрив три з половиною метри. Розумієте, от прикиньте, скільки е, земельних угідь у нас із Великої Ростоки забрала ця річка Боржава.
Останні паводки стали попередженням для сільського керівництва. Наразі в розробці проектно-кошторисна документація, якою передбачена регуляція русла ріки в проблемній зоні. З місцевого бюджету виділять десять-п'ятнадцять тисяч гривень. А от профінансувати роботи, каже сільський голова, не зможуть. Не тільки річка наносить біду, а й вода з каналів, що стікає в неї. Саме засмічення водовідвідних каналів стало причиною локальних паводків у сусідніх Білках та Лукові. Вони функціонують справно до тих пір, поки всі ділянки прочищені, а це вже в компетенції керівництва села.
Розчистка йде у, у планово, кожний, кожну весну, кожну осінь ми займаємося тим питанням. Ходять депутатський корпус, члени виконкому, які, значить, до громадян у присадибні ділянки і, і кожному напоминають, щоб прочистили. Тому що якщо є відвод води, значить в порядку і, і ніяких підтоплень у нас не може бути.
Пан Василь, який живе поблизу річки і досить таки глибокого каналу, знає, як це, коли вода підбирається до будинку.
Ну там було так, що не можна було з двора, не можна було на дорогу перейти, ну, перейти так. Треба було по тю, ну, що бордюра, та по бордюрі, у сапогах таких.
Не у всіх селах району розчистити канал можливо тільки силами місцевих. Десь потрібна спецтехніка або зведення інженерних споруд. На такі потреби в бюджетах передбачені відповідні кошти, але не всюди вони надходять вчасно, каже заступник голови райради.
Я думаю, що треба, треба більше давати самостійності місцевим громадам у цьому питанні. Незалежність місцевих громад дасть можливість ці питання рішати в селі, тому що сільський голова має бачити, де в нього виникає така або інша проблема.
Десь канали чисті, десь тільки приступили до їх розчистки. Та вберегти населені пункти від неочікуваної високої води може лише централізований контроль за станом водовідвідної системи.